Ви знали, що підсніжник має кілька десятків народних назв? Якісь із них милозвучні, інші не дуже. Якісь зрозумілі, а якісь зовсім ні. Послухайте самі. Шниблик, охлики, кукушки, коціліжки, колінцята, бімбовки, могурянин, корослєп, конопелька, колопенки, тройцвіт. Маєте здогади про їхнє походження? Пишіть у коментарях.
А от більшість назв цієї рослини пов'язана із її дуже раннім і швидким розвитком. Власне, підсніжник, а ще снігурка, сніжка і сніжки, сніговиці, снігоцвіт і сніжноцвіт, просерен і просурень, просуринка і просуреники, ярник, мартєнка, скорозріст, скороздра, козодрист і козодричка, годзинка, зимозіль, здрастик і первоцвіт.
А назви дикий часник, часничок і гугурдза дика пояснюють схожістю листків підсніжника на листки часнику і молоденької кукурудзи.
Від дзвоникоподібної форми квітки походять назви колоколець і колокоцей.
А білий колір квіток зумовив назви білки, білосніжка, білий ряст і проліски білі.
Та по правді і це ще не всі назви, є й інші, але вони більш-менш схожі. Усі народні назви підсніжника були зафіксовані науковцями у різних регіонах України. І в кожній з них частинка культурної спадщини нашого народу. Більше про українські народні назви рослин можете дізнатися за посиланнями, які ми залишимо внизу.
А як наукова, ботаніками була прийнята назва підсніжник, латиною Galanthus, від гала – молоко і антус – квітка, тобто молочна квітка. У світі відомо приблизно два десятки видів підсніжників. В Україні росте лише три. І жоден з них не поширений по всій території нашої країни. Підсніжник Ельвеза, його ще називають великим або південним, трапляється лише в Одеській і Миколаївській областях. Підсніжник складчастий у горах окупованого нині Криму та в лісовому масиві Холодний Яр на Черкащині. Підсніжник білосніжний росте переважно в правобережному лісостепу, Карпатах і Передкарпатті, Західному Поділлі, Розточчі, рідше на правобережному Поліссі та у лівобережному лісостепу.
Усі три види підсніжника включені до Червоної книги України і перебувають під охороною. Тому, щоб не стимулювати незаконний продаж підсніжників чи інших рідкісних рослин, будь ласка, ніколи не купуйте їх у вуличних продавців, бо у таких випадках покупець не менше, ніж продавець, відповідальний за знищення рослин у природі.
Більше про підсніжники дивіться у нашому відео, посилання на яке знайдете в описі.
Будьте здорові, бережіть себе і навколишній світ.
Підписуйтесь на наш канал і залишайтеся з нами.
Все буде Україна! До зустрічі!